Леонова, вітаю. Для президента Байдена надзвичайно важливий візит до Польщі, який приурочений до першої річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це під час брифінгу в Білому домі сказав координатор із стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі.
The president's really looking forward to this trip.
Президент дуже очікує на цей візит.
Certainly uh, not lost, I'm sure, on any of you that it's time around what sadly is going to be a year of war.
Дуже сумно, що війна в Україні вже триває рік. Польща була і є сильним союзником, надає величезну підтримку Україні і великодушний господар не лише для американських військ, а й для мільйонів українських біженців, які втекли туди заради безпеки.
Um, Poland has been uh, a strident ally, tremendous supporter uh, of, of Ukraine, um, and a generous host, not only to American troops, but millions of Ukrainian refugees uh, who have fled there seeking safety.
І ми дуже цінуємо цю підтримку. Президент Байден хоче особисто подякувати президентові Дуді, хоче особисто подякувати польським людям. Він хоче відзначити, як це важливо мати сміливу єдність Польщі та інших членів НАТО, яка буде тривати і вже під час, сумом відзначаю, другого року війни.
Um, the Poles are, pardon the pun, they're punching well above their weight, and, and uh,
Україні треба надати все, про що вона просить, так вважає колишній директор у справах Європи в Раді національної безпеки Білого дому Алекс Віндман. Про значення надання Україні нової західної зброї та сценарії закінчення війни з ним говорила моя колега Тетяна Ворожко.
Russia is ready for counter for offensive within the next ten days, like a massive uh, offensive.
Чи ви вважаєте, що Росія готова до масованого наступу? Чи ви таке передбачаєте?
So uh, do you see this thing?
І якщо так, то як цей наступ буде виглядати?
And if that happens, how it would look like?
I don't necessarily see that to be the case.
Я не бачу цього. Це нелегко приховати. Немає навіть такої кількості розвідувальних даних із відкритих джерел, щоб припустити, що Росія готова провести масштабний наступ. На деяких ділянках росіяни намагатимуться просунутися. Вони хочуть стабілізуватися навколо Кремінної, навколо Луганська. Хочуть нарешті захопити Бахмут. Вони збираються вкинути туди ще трохи військ, але це не буде широким контрнаступом. Принаймні, поки що немає ознак того, що Росія готова це зробити. Ми б побачили величезну кількість обладнання, величезну кількість військ. І, чесно кажучи, мій власний уряд, уряд США, досить добре викриває такі речі, чи не так? Отже, коли мій уряд каже, що насувається напад, ми можемо мати певну впевненість, що на горизонті щось є. Але зараз немає достатніх ознак.
The argument there is that they're trying to speed up, to rush the offensive before, before Ukraine receives uh, the latest batch of military equipment.
Аргумент полягає в тому, що вони намагаються розпочати великий наступ до того, як Україна отримає останню партію військового обладнання.
How much those uh, new uh, capabilities with like tanks and long, longer range ammunition would change the situation for Ukraine?
Наскільки ці нові можливості, такі як танки та артилерія більшої дальності, змінять ситуацію для України?
I think there is significant contra-
Я думаю, що Росія має певні переваги щодо бронетехніки, танків, хоча в росіяни втратили багато танків. Запаси вже не є такими великими, як на початку війни. Але серед танків й іншої бронетехніки, які Україні надають німці та інші європейські країни, Леопард, Бредлі, Страйкер, і росіяни хочуть спробувати провести якісь наступальні операції. Але це та сама помилка, яку вони робили весь час. Як кажуть у США, вони відкушують більше, ніж можуть проковтнути. Навіть якщо вони захоплять обмежену кількість території, це буде лише тимчасово. Українці зможуть їх звільнити.
Do you see any like Do you see anything surprised with at the battlefield?
Ви бачите щось таке, чим Росія вас здивувала на полі бою? Як би ви оцінили їхні можливості?
How would you assess their capacities?
What surprises, what surprises me about Russia on the battlefield is how,
Мене дивує, як мало вони навчилися. Так вони стали більш досвідченими у застосуванні деяких своїх вищих технологій, таких як ведення електронної війни, здатності використовувати дрони камікадзе, запускати боєприпаси. Але багато в чому їхня фундаментальна тактика не змінилася. В чомусь вони деградували. Якщо раніше вони намагалися використовувати механізовану піхоту і легку піхоту для досягнення цілей, то тепер вони використовують людські хвильові атаки.
What is, um, what's your forecast?
Який ваш прогноз, коли війна закінчиться?
When this will end?
well, I think um, my, my forecast is
Мій прогноз: якщо ми забезпечимо все, про що вимагає Україна, існує достатній шанс, що Україна зможе примусити Росію приступити до переговорів до осені. Але цього не буде, якщо ми будемо продовжувати повільно постачати обладнання. Тоді війна триватиме до кінця року. Росія велика.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі.